В зв'язку з введенням військового стану в нашій, в нашому навчальному закладі постало питання е, створення укриттів. Це була на, зразу це була проблема, яку поступово пробували вирішувати. Якщо ми згадаємо, що минулий навчальний рік, початкова школа вчилася е, очно, а старша школа була, пів старшої школи було очно, пів було дистанційно. Всі розуміють, що для школи, для навчального закладу, для батьків це було дуже погано, тому що ми маємо дітей вчити, діти мають брати знання. Десь міська рада, міський голова, тут якраз почали ми цього року шукати варіанти, як вирішити, тобто як перевести всіх дітей в одну зміну, щоб діти могли ходити до школи і щоб небезпека їх якраз були, що ми були в укритті. Тоді десь ще з весни почали шукати різні варіанти, як же їх вирішити. Ну і місто почало в школі робити ремонти в нашому, в нашому підвальному приміщенні. Ми почали, знайшли місто, міський голова особисто знайшов варіант відкриття в даній бібліотеці, а також ми, ми дякуючи, ми ще ходимо в Гаран-Сіті, це є шостий-сьомий клас. Дякуючи тим всім змінам, які місто вклало кошти, дякуючи благодійникам, які закупили крісла, лавки, дивани, навіть в школі ми поставили телевізори. Це є польська благодійна організація, яка нам в цьому допомогла, і це дало можливість всіх дітей перевести в очну форму навчання і в одну зміну, що дуже важливо. За це я щиро вдячний.
Е, ну, у мене тут навчається два сина, п'ятий, третій клас. Порівняно з це, що було тільки на початку війни, звісно, тут облаштували два зали для дітей. Ну, досить добре, комфортно дітям. Е, добре, що ну, е, тепло на сонячний день і комфортно, є телебачення, діти можуть з дозвіллям в безпеці, саме основне, проводити свій е, час під час тривоги.
Grzebie w gaju na łączce przy ruczaju, grób lilię zasiewa, zasiewając tak śpiewa. Rośnij kwiecie wysoko, jak pan leży głęboko. Jak pan.
Polskie Centrum Pomocy Międzynarodowej i ta fundacja dzięki Z Truskawca.
Фундація «Польський центр міжнародної допомоги» якраз завершила проект у Трускавці. Метою було оснащення трьох сховищ у місті Трускавці технікою і меблями. Ці сховища були відремонтовані за кошти міської ради Трускавця, а наша організація закупила і обладнала їх мультимедійною технікою, лавками, кріслами, щоб діти під час повітряних тривог, власне, як от є зараз, могли перебувати в безпеці. Проект ми реалізовували спільно з Г О «Розвиток Трускавця», що було досить просто, динамічно і без ускладнень. Маємо сподівання, що співпраця продовжиться у такому ж форматі, адже є як мінімум ще два спільні проекти, які будемо реалізовувати в Трускавці.
З Польським фондом міжнародної допомоги ми розпочали свою співпрацю ще з початку повномасштабної війни. Вони нам допомагали продуктами харчування, засобами гігієни, які ми роздавали для внутрішньо переміщених осіб. Цього року з моєї ініціативи я їм запропонувала, чи могли б вони нам підтримати проекти, які стосуються розвитку громад. А актуальний цей проект, бо це укриття, неодноразові сирени, і ми дітей маємо спускати в укриття. І вони підтримали. І три місяці назад ми розпочали безпечний, безпечний простір для учнів трускавецьких шкіл і охопили цим проектом всі три трускавецькі школи. В рамках цього проекту були закуплені класові меблі, відпочинкові меблі, мультимедійна техніка і однозначно потрібно було ще купити і генератори по підготовці до зими, і теплову гармату. Цей проект, вартість цього проекту п'ятдесят п'ять тисяч доларів. Він був проведений по всіх міжнародних стандартах. З нами є куратор пані Йоанна. І ще можу сказати, що він би не міг здійснитися без наших директорів шкіл, бо це є спільна праця директорів шкіл польської сторони, ну і Трускавецької міської ради.
Від імені учасників освітнього процесу середньої загальноосвітньої школи номер три ми хочемо подякувати усім, хто долучився до успішної реалізації проекту з придбання обладнання для поліпшення умов перебування учнів в укритті. Насамперед, це Міжнародний польський фонд допомоги, Трускавецька міська рада, відділ освіти Трускавецької міської ради.
Ну, перш за все, хочеться подякувати нашим меценатам за таку підтримку, за їхню добродійність, за те, що вони дали можливість створити належні умови в наших укриттях. Хочу подякувати міській владі за те, що виділила кошти, і ми змогли зробити такий мінімальний поточний ремонт наших приміщень. Ну і завдяки, завдяки спонсорам ми його обладнали і маємо сьогодні яскравий приклад, як ми його використовуємо, адже зараз повітряна тривога, і наші діти можуть в досить комфортних умовах перебути ці Ну, критичні моменти.
Попри війну, життя продовжується. Нам вкрай важливо зберегти потенціал громади. І от за весь цей час те, що в нас в Трускавецькій громаді плюс п'ятсот дітей в школах і дошкільних установах, це ознака довіри до нашої влади, до нас зокрема. І ми не тільки акцентовані уваги на безпеці, хоча безпека, ви бачите, яка вона для нас вкрай важлива, я думаю, що не тільки для нас, а для всіх батьків. Ми акцентовані на якості освіти, на якості харчування і, зрештою, ми, так знаєте, так цільово багато років поспіль і не припиняємо під час війни крокувати до тих світових стандартів, європейських стандартів, які забезпечують світле майбутнє наших дітей. Це здоров'я, це якість освіти і це впевнені кроки їхньому майбутньому європейському житті тут, в Трускавецькій громаді.